Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Рада вас вітати на нашому занятті. Сідайте тихенько, слухайте уважно. Сьогодні буде дуже цікаво. Дітки, давайте повторимо голосні звуки та букви, які їх позначають. А, О, У, И, Е, І. Молодці, малята! Дітки, а зараз давайте повторимо приголосні звуки та букви, які їх позначають. Буква М. Звук М. Буква Н. Звук Н. Буква П. Звук П. Буква Т. Звук Т. Буква С. Звук С. Буква К. Звук К. Буква Р. Звук Р. Молодці, дітки! І сьогодні ми з вами вивчимо нову букву. Ця буква Л. Звук Л. Дітки, спробуйте проспівати звук Л. Л, Л. Звук Л неможливо проспівати. Він приголосний. Малята, а зараз я вам покажу картинки, а ви, будь ласка, назвіть, що на них зображено. Літак. З якого звуку починається слово літак? Літак. Зі звука Л. Скільки тут голосних? Назвіть їх, будь ласка. І, А. Позначаємо їх кружечками. А скільки приголосних? Назвіть їх. Л, Т, К. Поруч з літерою Л стоїть буква І. Читаємо як Лі. Голосна буква І робить його м'яким. Л, Л. М'який приголосний позначаємо двома рисочками. Літак. Та. Звук Т твердий. Позначаємо однією рисочкою. Літак. Звук К теж твердий. Позначаємо однією рисочкою. Дітки, зараз ми з вами зробили звуковий аналіз слова літак.
Лимон. З якого звуку починається слово лимон? Вірно, зі звуку Л. Звук Л позначаємо буквою Л. Наступний звук голосний И. М приголосний. О голосний звук. Н приголосний. Зараз ми зробили звуковий аналіз слова лимон. Лампа. З якого звуку починається слово лампа? Так, вірно, зі звуку Л. Звук Л позначаємо літерою Л. Л приголосний звук позначаємо рисочкою. Наступна буква А. Звук А. Голосний звук позначаємо кружечком. Буква М, звук М. Приголосний позначаємо рисочкою. П. Приголосний звук позначаємо рисочкою. А. Звук А. Голосний позначаємо кружечком. Ось ми і зробили звуковий аналіз слова лампа. Наступне слово лист. З якої літери починається слово лист? Вірно, з літери Л. Звук Л. Звук Л приголосний. Позначаємо рисочкою. И. Голосний звук. Позначаємо кружечком. Наступна літера С. Звук С. Приголосний звук. Позначаємо рисочкою. Т. Приголосний. Позначаємо рисочкою. Малята, а зараз здогадайтесь, який предмет описує хлопчик. Жовтий, кислий, соковитий. Лимон. Сильний, дикий, сміливий. Лев. Вільний, білий, великий. Лелека. Дітки, з якого звуку починаються всі ці слова? Вірно, всі ці слова починаються зі звуку Л. Звук Л позначаємо буквою Л, яку ми з вами сьогодні вивчили.